До речі, народ, така для вас інформація. Водії, які співпрацюють з Уклон, у них вільний та гнучкий графік роботи. Середній заробіток від 12 до 55 тисяч гривень, і я рахую, що це дуже круто. І можуть працювати як і чоловіки, так і жінки. Якщо ви хочете стати драйвером Уклон, то переходьте за цим посиланням і завантажуйте додаток. О-хо-хо! Я буду сьогодні справжнім Сантою. Вгадайте, кого буду вітати? Не вгадаєте. Водіїв, які співпрацюють з Уклон. Вони цього року були чемні, багато працювали, ввічливі з пасажирами. Тому вони заслужили на гарний подаруночок. І будемо вітати і робити свято не тільки їм, а ще й їхнім сім'ям. Гей!
A few moments later.
Зараз хочу вам показати знижки, які зараз є у Єві. Знижки є і 30%, і 50%. Давайте подивимось детальніше. Знижки є по 50% на різні парфумчики, декоративну косметику. Ось є і знижка 30%. На дитячі наборчики знижка 50%, ось 60% є. Потім на ось такі наборчики з кремів знижка 50%, на різні тапочки, гребінці знижка 50%. Потім ось тут фарби для волосся, шампуні, чоловічі, жіночі, теж на знижки є 50 знижка, є 30% знижка, потім чашечки з класними цінами, як бачите, зубна паста, ополіскувач. Потім прокладки, є 27% знижка, є 30%, на підгузки знижка, мінус 30%, на дитячі засоби, на хагі знижка 20%, чоловічі товари зі знижками. Ну і ось пральні.
Обирати вино на Новий рік. Я хоч і сомельє, але коли бачу гарне винце по акції, то обов'язково куплю собі в колекцію. Обожнюю цю новорічну музику, ялинки з шоколадними дідами і людей біля винних полок.
К нам от сюди до пляшок. Окремий плюс карму Велмарту за те, що вони такими прапорцями вказують походження вина. Але ми сюди прийшли вино по акції обирати. Тож ходімо. Почнемо з ігристого, бо який новий рік без бульбашок. Що в нас по Італії? Італія нам пропонує отаке просеко за 249 гривень категорії Extra Dry. Якщо ви не любите ігристе з високою кислотністю, то беріть оце. Свіже, легке і алкоголь невисокий, всього 11. Це, до речі, мінімум, який дозволений у просеко. Якщо ви фанат Мартіні Асті, то давайте вже платити за смак, а не за бренд. Ось вам таке саме Асті, з того самого регіону, з того самого винограду, тільки не з таким великим виробництвом, як у Мартіні. 289 гривень. Беріть, бо зуб даю, що по смаку ви його не відрізните від того Асті, що в Мартіні. З сонячної Іспанії у нас є кава. Кава за 200 гривень. Тримайте мене. Це по акції і це власний імпорт. Комбо беру. Для любителів некислого, я про вас не забула, беріть оцю каву напівсуху. Ще є отака кава з органічного винограду, тобто виноградник не обробляли пестицидами і гербіцидами. Фанати Піно Гріджо, ви тут? Старе Добре Канті 22-го року за 228 гривень. Ну це не скарб вам. Французьке рожеве напівсухе Розе d'Анжу з долини Луари за 200 гривень. Оцей символ на капсулі пляшці, до речі, означає маленьку асоціацію незалежних виноробів французьких, які дуже мало представлені в Україні. Навіть не акційні ціни мене дивують. Come on, Амароне за 800 гривень. Це взагалі законно? Я звикла, що Амароне коштує от стільки і не менше. А К'янті від Бонакі Резерва за 254. Це як? К'янті я беру, бо тут залишилось всього дві пляшки. Мабуть, таких розумних, як я, тут багато. Ну, якщо ви хочете собі влаштувати коктейльну вечірку на Новий рік, то ось вам бюджетний рецепт негроні. Берете оцей вермут червоний, італіано, оцей бітер замість кампарі. Його, до речі, також можна використовувати замість аперолю. Берете оцей бітер, берете содову, трохи ігристого вина і от вам шприц. Але до негроні нам ще не вистачає джину. Я би собі взяла оцю літрову пляшку, купила ще й пляшку тоніка і робила б ще джин-тонік. Цієї пляшки джину вам вистачить на 12 джин-тоніків плюс 13 негроні. Пляшки вермуту на 33 негроні, а пляшки бітеру на 17 апероль шприців або 23 негроні. Тут краще вже брати дві пляшки. В підсумку у вас вийде максимум 1100 гривень аж на 32 коктейлі. Ще алкоголь залишиться.